Всім привіт, друзяки. Ну що, ви готові? Ви готові до сьогодні серйозної трофейної риболовлі? Сьогодні, як бачите, по снастях це ще доволі не все. Там, коротше, Мішаня, мій дружбан, виносить і доносить снасті. Тато, коротше, буде зараз витягувати лодку. Будемо ловити або пробувати ловити коропа. Коротше, тут е, доволі трофейні коропи є і такі невеликі, скажімо так, чотири, там, три, чотири, п'ять кілограмів. Побачимо, що нам вдасться сьогодні впіймати. На вечір нас передають дощ, е, але ну, коли це таких, як я, <laughs> зупиняло. Коротше, не зупиняє мене це ніколи. Подивіться, яка там хмара виходить. Там от, ну, коротше, ви бачите, на, на ніч, на вечір передавали, але мене це не страшить. Взяв палатку, взяв свій супермодний маркерний поплавець. Будемо пробувати. Будемо пробувати зараз завозити наше, нашу кашу, будемо закормлювати точку і будемо закидати оснастки. Але все по порядку. Зараз поки стягуємо всі снасті докупи, качаємо човна і будемо завозити корм. Так що побачимо, що сьогодні вийде. Так, друзяки, Мішаня тут лупашить, поки човна накачує. А я зараз по бистріку, по скоріку розкину палатку. Бо поки та хмара йде, я думаю, що якраз е, встигну ось тут розкинути палаточку, щоб можна було поставити нашого столика, так як минулий раз йшов дощ. І тут от прям все там його машнить всередині, щоб на... не налилося на голову. Туди можна і кашу закинути, і наші поп апи. Так, розпечатуємо. Двох прям, ну, комфортно її ставить, а одному таке собі. Падає, не тримається. Так, люди, коротше, хата є. Тобто, на випадок якогось дощику, зараз закинемо столика туди поставимо. І воно буде супер якраз. Але поки що ми будемо займатися нашою кашею. Показую, розказую. Е, основа зерновий. Зазвичай я використовую пшоно, але пшона сьогодні немає. Є перловка. Пшона там геть мало. Я його закинув на дно і плюс воно в мене трохи розварилось. Я зараз його перемішую і разом із перловкою. Перловка така середньо зварена, не до кінця прям розварена.
Так, і першу саму-саму чергу ми лупашимо наш пельчик Big Fish Mix. Тобто велика фракція тут іде. І смак тут кріль, потім рибо, рибна мука, такі ось. Зразу цілу пачку ми його сюди лупашимо. Перемішуємо, щоб на одну купу його не навалювати. Показую далі, що. Кисла груша. Це прямо обов'язково, це кращого немає. Чисто моя думка на коропа. Обов'язково кидаємо цілу пачку зразу ж, не мелочиться. Різні мікси. Ні, воно все не то. Кисла груша прям дуже хорошо. Подивіться, як воно обмокає в клярчику. По-перше, у нас перловка теж непогана, вона робить більшу фракцію. І прям дуже-дуже гарно все це діло виглядає. Так, тепер що ми? У нас є е, трішечки спецій. Вона йде як велика плітка, але я його додаю майже завжди, коли на коропа їжджу. Просто небагато даємо спецій. Прям відчуваються дуже-дуже сильно вони, і щоб не переборщити, заливаємо його сюди, засипаємо. І наверх ще засипаємо пельчик Robin Red шестиміліметровий. Так, є. І тепер вимішуємо його до правильної консистенції. Народ, запах просто неймовірний. Його, що я вам кажу, хоч бери да із чаєм пий. Так, і це все діло заливаємо ліквідом. Ліквід у мене е, із смаком кукурудзи. Зараз, щоб його трішечки більше було. Розбавлю із водою. Такс. Я вже його використовував, він доволі непогано спрацював. Збовтуємо і заливаємо красивенно це все діло ліквідом. А тепер перемішуємо. Так, є. Вийшла в нас оця от наша кашка. Коротше, тянемо її в лодку, ставимо. І це ще не все. Так, це сюди. Зараз показую, що в мене ще є. Оці елементи, вони повинні бути обов'язково на кожній карповій вашій рибалці. Запам'ятайте це раз і назавжди. Це наш варений тигровий горіх. Це раз. Я буду його засипати окремо від поплавця по кругу, десь у діаметрі три-п'ять метрів, бо він вважається великою фракцією і менше буде на нього ставати мілка риба. Це перше. І друге, щоб пришвидшити і збільшити метаболізм риби, це конопляне насіння також варене. Також його буду засипати як біля самого поплавця маркерного, там де я буду закидати кашу, так і буду по всій акваторії. Це також ми ставимо в човен.
Такс. І будемо пливсти.
Мотор іде.
Да. Це, коротше, мій мотор прийшов. Будемо гребти. А, ледь не забув. Зараз ще покажу вам штуку. Може, ви бачили. Це мій е, маркерний поплавець. Коротше, все банально просто. Зломаний кінчик від вудлища. Тут груз. І так я, в принципі, буду знаходити якийсь рельєф, свал. Я так точно знаю, що тут іде русло. І потрібно на саме край русла або на виход із русла поставити цього маркерного поплавця. Там я буду робити свою точку. Ну, в принципі, якось так. Так що грузи, маркерний поплавець, мотор готовий <laughs> і поїхали. Так, люди, коротше, поставив я маркера. Значить, тут у нас далі пішла така приямок, а тут е, десь на сантиметрів десять різниця в глибині. Тепер будемо закидати наше кашло. Такс. Ось вам найкращий кораблик, який може бути. Ось так. І тігровий. Такс, і туди його. Оп, і є. Все, точка у нас закормлена. Закормлена у нас капітально.
Мотор заведений.
Мотор заведений, будемо пливти на берег. Так, люди, коротше, по наших сьогоднішніх наживках. У нас є класичні попапчики восьмого номера. Я використовую невеликі їх. Тут ось шоколадний черв'як, тут сквід із крабом є, туті фруті, кисла груша, класика разом із кукурудзою тигровим горіхом. Це, мабуть, одні із самих найефективніших моїх попапчиків, які я використовую. Але сьогодні не про це. Я сьогодні буду використовувати ось такі малесенькі міні-тік-таки. Тут, коли я не помиляюся, здається, шість міліметрів є у їх. І в мене чотири фідера оснащені саме якраз на їх. Е, чому так? Бо тут є величезний карась, ви могли бачити, це сюди я приїжджав на херабуну ловити. Ось ці карасі, і буду пробувати ловити також і карася. Я думаю, він стягнеться десь ближче до ночі на точку. І вже, якби вода трохи стала холодніша, можливо, навіть буде краще відгукуватись і короп на нього. Він такий ось мініатюрний, прям маленький-прималенький. Якось так. Ну і мій, скажімо, залишок полуниці. Полуниця також в мене спрацювала, але літом. Зараз будемо пробувати більше так міксувати м'ясні смаки і пробувати на ось ці малюки ловити. Так що якось так. Так що зараз наживляємося і будемо закидатися.
На воно кашу в'їдає, блядь, воно потягує.
Ну що, народ, закинулись. Е, як можете бачити, сонечко вже заховалось. Погода стала пасмурною. Я закинув свої чотири фідерки на міні-тік-таки, а Мішаня, мій кореш Мішаня, помахай руцею. <laughs> Да, він, коротше, свої простяцькі, але не менш дієві, закинув на теж попапчики. Також туди, коротше. Стоїм, не знаю, не знаю, що воно буде, прям без поняття. Погода міняється, але ви всі знаєте, що я люблю в таку погоду ловити. Прям дуже люблю. Я люблю, коли от дощ, от таке от мжичка. І скоро, походу, буде воно починатися. Але не страшно. Вже дивіться, нора хобіцька моя готова. Там стіл, тут каша стоїть, тут спальник з карематом. Там зверху я накинув е- дощовичка. Я думаю, що все буде тіп-топ, воно все не промокне. А ми спокійно будемо сидіти тут і чекати наше довгоочікуване клювання. Ну, побажайте мені удачі. А, коротше, ледь не забув, народ. Е, поки ви там не відійшли далеко, обов'язково підпишіться на канал і, якщо зловлю рибу, звичайно, бахніть лайк. А от про підписку просто обов'язково сходу. Коротше, тицяйте на підписку. Ну все, будемо клювання чекати. Вже включусь, коли буде паровозенко. Прям є попуск. Невеличкий, але щось в наш е, попапчик уже чіпало. Але не засіклось. Мабуть, це або краснопер, або якась інша дрібна риба. Але прям клювання було невеличке і почекаємо. Можливо, це короп, десь його трошечки там якось задів, але не засікся. Так, люди, вже в нас майже восьма година вечора. Зараз будемо перекидатися. І е, вже перекусили трошечки. Тут ось скромна наша вечеря. Зараз каву будемо парити. Мішаня вже розвів е, вогнище. Тут стоїть наша тара для підігріву водички. Коротше, зараз ще бабахнемо по великій чашці кави. І будемо е, дуже-дуже швидко перекидатись, бо вже починає йти дощик і дуже швидко темніти. Так, народ, Міші паровоз. Тримай, тримай. Не давай схода.
Шаня, тримай його, входить. Мішаня, не форсируй його, не форсируй, не форсируй. Але і йому туди не давай, щоб він уходив. Якщо він йде до тебе, викручуй його прям. Що, пусто? Да? Да.
Ні.
Ні, не пусто, на тебе пішов.
Ні, сюди йде, да?
Ну, зараз вліво пойде. Ну, вже вліво. Зараз тут буде.
Витягуй, витягуй його, він ось тут.
Воно вон, бач.
Витягуй, витягуй, бо йде на перепльот.
Вправо, вправо йде. Вже пішов.
Це, це твої. Він сюди не до... Він тут.
Ти твою зацепив.
Зацепив мою, да? Сюди, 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 нічого, нічого, нічого.
Хай стоїть.
Стій, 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 не форсуй його, не форсуй. Не форсуй. Тих, тих, тих. Коротше, люди, е, Мішаня взяв свого трофея сьогодні. Мішаня, ну показуй нам його, піднімай. Да, так, люди, коротше, ну Мішанька показує нам свого трофейчика. Дивіться, який красапет. Ну це ж, блін, це ж я вважаю, що це риба. Гляньте просто на цього кабанідза. Ах, красавчик який. Красавчик. Мішаня, я вас вітаю, сер.
Дякую, дякую, все.
Давайте пожму вашу руку. І зараз, е- і зараз, коротше, ми його зважимо. Так, обережненько, давай його. Подожди, чекай, зачеплю я за зябру.
Давай целофан.
А ні. А ну-ка, пускай. Дивіться, народ. п'ять кілограм і сто п'ятнадцять грамів. Коротше, ось такий пацанчик клюнув у Мішані.
Длина його.
Ну, колега, давайте краб.
Колега, дуже да.
Я вас вітаю. Це прям гарний результат. П'ятерочка. Хлопці, дівчата, ставте обов'язково ваші вподобайки, тому що це справді, ну, не максимальний трофей, ну це приємна рибка, яку хочеться потягати. Тепер ми зараз підемо розблутувати, бо він просто там все, коротше, в Міші скрутив отак от. Так що, і навіть кави не попили, сіли вечерять і зразу, коротше, паровоз. Так що завжди, да, завжди сідайте вечерять і кльов піде, навіть в таку кепську погоду, як сьогодні.
Ну тільки каву заляли.
Дивіться, шукаю я свого кашкета, у нас дощ пішов. В кашкет трохи вода набралась. Ну, хай лежить. До, до ранку висохне може.
Ні, воно певно по землі збирається.
Та це капець, який дощ пішов просто. Та навіть даже як покльовка буде, я, мабуть, і не почую нічого. Там таке лупашить. О, там і берці, коротше, в мене стоять. Так, туди. Род, все-таки палатку я поміняю першочергово. Навіть я й до зими не чекатиму. Ну що це таке? Ну просто гляньте, йоперний балет.
Ох, люди, короче. Дивлюсь, щось на ногу пригнуло. Йо-моє, мене чуть би серце не стало. Міша, ви, ви...
Чуєш, а як вона сюди зайшла?
Я не знаю, короче.
Давай додому, блядь.
Я вже й придрімав даже, ноги в воді. Ви, витягуй. Фух, мене чуть інсульт не лупанув. Та, та ви що, прикалуєтеся чи що?
Куди вона?
Мало того, що ноги в воді.
У нас тут ж нема дюрок. Куди вона залетіла?
Це, це ти її закинув?
Ні.
Та це що це за фігня така?
А куди вона запригнула?
Я не знаю, вона з каші мені на ногу пригнула прям. Це ужас просто, фух. Чуєш, мене аж серце вилітає. Фух, народ, то це... Та... Да ну його в пень, такі приколи, я вам серйозно кажу. Фух.
Вона з вулиці запригнула чи що?
Ви бачили, да? Народ, короче, був паровоз, не встиг зняти. Ах, і я не побачив, як він клюнув. Дивлюся, дергається спінінг. І немає ліски. Ось такі приколи, малятка. Так, народ. Не знаю, чи є. Десь завів корягу. Стоїть прямо за поплавком. Буквально відволікся на дві хвилини, щоб курточку передіти. І ось такий попадос. Прям максимально неприємна ситуація. Вимотана була вся ліска. Це десь в районі ста п'ятдесяти метрів. Тут наваляно було. І він десь його в очерет завів. А ще смішно було, мене каша розкисла. Я закидав цього крайнього, вона почти вся вилетіла на берег, поняв? Та думаю, хай стоїть, уже не буду чіпати його. І саме якраз на крайнього, в той момент, коли я пішов одягати суху курточку, він клюнув. Ну це просто...
Нормально.
Я цілу ніч оком не, не, не закривав.
Ти хоч чувствуєш, що воно дергає, ні?
Да вроді би да. А все завів там за якийсь пень. Да.
Уже все, нема. Глибина сачка не хватає. Не хватає?
Угу. Не хватає.
Да, не надо рвать.
Чекай.
На, все.
Дай сюди.
Все, порвав все.
Дорвався?
Да, все порвав. Нема нічого. Не лишилось нічого. Все, пливемо. Ну що, народ, фініш. Коротше, змотались, забрали. Херабунщик там ще он сидить десь. І будемо рухати додому. Сьогодні, якби я свою клювання не дождався, це, знаєте, з того розряду, коли ти найбільше чогось боїшся. Я боявся, що десь його е, просплю або прогавлю клювання. Воно, в принципі, так і сталося. Я відволікся буквально на ну, дві-три хвилинки. Я прийшов, розматано ліскався і затягнута оснастка десь в якійсь корягі. Коротше, якось так. А Мішаня сьогодні, ну, точніше вчора, взяв непогану рибку. Ось такий прекрасний п'ятьорик. А це наш херабунщик взяв ось такого кілошного лина. Коротше, ось такі от справи. Це в нас цей коропець, що Мішаня зловив. А це що тато зловив лина. Він на херабуну сьогодні, каже, доволі непогано покльовує. Коротше, ось такі от справи. Так що, народ, ось сьогодні така мокра рибалка. Змок я до нитки. Абсолютно все, навіть резинка від трусов промокла. Тож буду їхати і пити чайок, якийсь, скажімо так, парити ноги. І буду готуватися до нових, я думаю, більш вдалих для мене рибалок. Але вже як піде. Коротше, з вами був Толян. Обов'язково підписуйтесь на канал і коментуйте, що ви про це все думаєте.